Друзі, доброго придоброго ранку. <clears throat> Вас вітає канал Україна. Моє сільське життя. Я йду випускати своїх курочок. Зараз відкрию їм зерно. На дворі у нас сьогодні тепло. 13 градусів зараз на дворі. От. На городі все гарно, бур'янів повно, все зазеленіло. От. Морозу немає. Сьогодні обіцяли, що буде тепло. Так що будемо надіятися. Сьогодні в мене грандіозні плани на роботу. Так, виходимо, дівчатка, виходимо і хлопці. Побігли, побігли. А ну, Петя, на своє місто будеш здоровкатися. Так, помідорчики мої. Завжди до їх дивлюся і ввечері, і вранці. Що це таке? Оце літають то салфетки якісь, то бумажки, то всяка гидота. Помідорчики красиві. Піднялися ті, що впали. Ну і потихеньку ростуть. Гарні помідорчики. Да? А, курочки клюють зерничко. Молодці. А Петя побіг уже, побіг уже, зранку гасає <laughs> за курями. Да? Треба їм бурячка зараз натерти, бо картопелька там ще є, трохи варена, доїдають вони, бо картоплі вже, друзі, дрібної в мене нема. Треба йти, мабуть, у бабусі там забирати, бо в неї в погрібі там якась <clears throat> така не дуже гарна картопля є, і думаю, що її чистити ніхто не буде. Ось, бачите, як вони траву їдять, скільки кожен день рву їм, а вони не поїдають. Все засихає тут. Треба. О, так, з добрим ранком. Треба вже повигрібати тут. Бачите, як вони розтаскали цю траву. А вітерець прохолодний, друзі. Друзі, я вас вітаю. <laughs> Не дає балакать. Друзі, я вас вітаю з останнім днем квітня. Всім бажаю всього самого найкращого. Гарних, теплих днів, спокійних, мирних. Ну, будемо надіятися. От. Так що надія завжди з нами живе. Да? Кекс уже бігає, позіхає тут, чекає на сніданок свій. Розпустився мій бузок такий гарний, але, друзі, дощів немає. Він понад дорогою. Я все хочу його аромат його почути, понюхати, а воно пахне пиллю. Зверху припала пиль і фу, так неприємно пахне. Та й перестала я ходити його нюхати. Так що такі, друзі, справи.
Так, ну а я піду зараз до ласуні, чи встала вона, чи ні, не знаю. Так що треба всіх годувати. А розсада моя з кожним днем більша, більша, більша. Помідори вже вилазять аж із... Воно, дивіться, вже які помідори. <laughs> Ой, це в мене бобкат, друзі. Хто знає, що це за помідори? Бобкат — це дуже хороші помідори. Бачите, вони навіть відрізняються, вони якісь темні. І тут два помідорчика, воно, я їх не люблю, бо вони в мене ніколи не родять. Оці крупні, такі як лісточки в них, як у картоплі. Ну, два є. Посадимо, хай родять. Може ж таки щось буде на них, побачимо. Перці, а там з тої сторони перці ще більші, огромні. Тут такі нормальні середні. Скоро вже цвіточки повипускають свої. Так. Ну, добре. Сьогодні буду щось в теплицю там пересаджувати, де померзло. Буду дивитися, так жалко, так жалко такі. Дочка каже: "Мам", бо я ж їздила з ними отож у город, вони мене возили. І ми разом купували розсаду. І садили тоді разом. А вона каже: "Мам, так жалко, такі гарні були помідори". Кажу: "Були, та загули. Що ж ти зробиш?" Так, а ну, чи одійшов той мій цвіточок? А, цвіточок підняв, друзі, вуха. Кліматіс, все забуваю, як він називається. Кліматіс підняв вушка свої. Дивіться, друзі, а лісточки на розі не померзли. Ця роза так і не відходить перша, а друга ось не померзла, стоїть. Ось зацвіте тюльпанчик розовий, скоро пізній. Тут розові, а там по ту сторону кущик розових і кущик жовтих тюльпанів. Ну, а ранні вже краса моя вся вже обсипалася. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, пішла я, бо ласунька жде, чекає, кекс чекає, а я все ходю, балакаю. Пішла, друзі, далі. Потім сходимо з вами в садочок, подивимося там на яблуні, на все. Друзі, ну все, всі нагодовані, всі хрумкають, ласунька хрумкає, кекс хрумкає, всі їдять. Пішла і я на кухню, готувати буду сніданок. Ну, а потім будемо вже чимось займатися. Сонечко світе так гарно на дворі, по весняному. Так що будемо працювати далі. Казала, сходю в садочок, натерла курям воно буряка, вони сразу поклювали, поклювали і убіжали, покинули. Все, десь побігли вже. <laughs> І зерно не доклювали, оно де вони. А, побігли за гараж. Там же я отут, друзі, прибирала, і там земля свіжа є. І вони оце, ось, дивіться, опять пішов мій хміль. Треба обривати. Я оце ходю його кругом обриваю. Так, ну що я вам хочу сказати, не знаю. Щось позалишалося на яблуньках. Я ж таки хочу глянути на ту черешню. Вона мені не дає спокою. Щось таке цікаве. Явище якесь. А вона квітне, ця гілочка. Але теж примерзла, друзі. Ага, примерзла вон трошки. Попримерзало все, все чорне всередині. Все відпадає, все, дивіться, все відпадає. Може, якась ось, бачите, бубочка. Але вони чорні всі. Бачите? Ось яка велика бубочка чорна. Все, друзі, що і ось, дивіться, всі черешеньки чорні. Що позав'язувалося, дивіться, які вже великі. У прошлому році в нас уже на 9 травня була черешня, ми їли. От. Ну, а цей рік не буде. Всі бубочки, ось все, що позав'язувалося, дивіться. Ось, бачите, де я не можу піймати, ось все чорне. Ой, не буде нічого цей рік, як тільки шкода. І цей горішок дуже хороший. Почав був випускати сережки ще. Не встиг, але не буде нічого. Замерз, не знаю, чи він переболіє та відпусте листя, як ви скажете. Бо я не знаю. Абрикоска ця стоїть, але на ній нема нічого, бо і не було цвіту. Я думала, що вона вже пропаде, але вона листя поотпускала. От мене цікавить оцей білий налив. Чи він пропав, замерз? Ну тут ось з краю квітнуть цвіточки такі красиві. Не знаю, чи що залишилося, чи ні, друзі. Так раділа разом з вами всім цим квітам. Думала, що будуть у нас і черешні, і яблучки, і сливи. Тут ось на краях ще не розпустилося. От. Але все чорне всередині, в цвіточках. І все, яблуня геть померзла. Ця слава победителю. Я вам показувала, яка вона як наречена стояла. Ой, ладно, пішла, не хочу розбередить душу, розстраюватися. Пішла. Да, Петя? Пішла на кухню. Що ж, уже ж нічого не поробиш.
Значить, як я і анонсувала, вчора готовлю млинець у духовці. Вбила сюди 4 яйця, чайна ложечка цукру, пів чайної ложечки солі, 180 грам борошна. Зараз все це вінчиком перемішаю хорошо. І тоді додам 330 мл молока. І застелю, ось я намочила вже пергаментну бумагу, застелю лист і вилью туди блин. Я вам покажу. Зараз ввімкну духовку і спечу такий блин в духовці. Так, яйця з мукою хорошо розмішали, 30 грам олії додали, все хорошенько перемішали. І зараз вливаємо молоко і виливаємо на лист, потім як нагріється духовка. І будемо робити далі. Я все вам покажу. А начинка на такий млинець у мене буде домашній творожок. Потру сюди сиру, цибулька зелена, кріпчики, петрушечка і часник. Зараз я це все приготую і покажу вам тоді начинку. Так, друзі, таке. Ой, упала шкурочка от чесничку була на цьому. Дивіться, ось таке блінне тісто. Зараз я його вилью на пергамент і ставлю в духовку. Духовка вже розігрілася. І от така в мене гарна, пригарна начинка. Значить, творожок, сир туди натерла, масличка трошки додала і багато зелені. Укропчик, петрушка, цибуля, трошки перчику чорного, часнику. Така буде в мене начинка. Друзі, дивіться, отакий корж у мене спікся. Зараз він трошки прохолоне, і я скручу з нього рулет і оце ж цю намазочку таку класнячу. От. Добавила сюди ще сметанки, трохи в мене було, щоб вона така мастка була. І намажу і скрутю. Окремо пробувала намазку, то дуже смачна. Смакота. О, такий виходить корж, дивіться. Цікавий, не наче це заверне ото тісто на пирожені заверни. <laughs> Якийсь такий весь, бачите, як піднявся. Так, друзі, намазала я його ще гарячим, бо хочу, щоб сир мій трошки там підплавився. І ось такою лопаткою піддівала, але хорошо воно відділяється від бумаги. Отака красота. І думаю, що буде дуже-дуже смачно. Начинку можна любу, можна гриби підсмажити з вершками, можна м'ясну. Ну, в мене оце така сирна, друзі. Смакота.
Так, ну а це ось сніданок. Не витримала, <laughs> одрізала кусочок рулету. Отак він виглядає дуже гарно, дуже смачно, але це краюшок. Ну, він трошки полеже, форми прийме. І отака овочна в мене тарілочка, друзі. Так що смакуємо, всім смачного і гарного дня. Друзі, отакий рулет. Що я вам хочу сказати? Мені дуже сподобався, дуже смачно. Дуже. Так що готуйте і смакуйте. Так, друзі, йду на той город поодгортати кабачки. Побачу, що там робиться, несу ось у бабусі сирень. Бузок так пахне. Зірвала гілочку. Хай вона понюхає. Так, іду від свікруні додому. Ласунька воно вже пасеться. Вадим її вигнав. Плохо видно. Воно, бачите, пасеться. Усі корови на низу. Друзі, вийшла тут на дворі з чоловіком, поуправлялися. Він привіз буряків, я перечистила. В общем, в дворі робили. Водички воно наносила, нагрілася вода. Хотіла ж пересаджувати у теплицях розсаду з вітрини, бо вже вона, бідна, почне там скоро в мене помідори вже трошки там і жовтіють знизу. От. Треба ж їх розсаджувати, доки ж вони будуть там сидіти у вітрині. Ой, а чоловік каже, що будуть ще похолодання. Сижу оце як у розбитого корита. Не знаю, що робити. Геть нема ні настрою, нічого. Щось таке робиться з цією погодою з усім. Сил моїх немає. Робиш, робиш і все, як ото кажуть, насмарку. Ой. В общем, друзі, отакі справи. Не знаю. Він пригнав ось тільки що корову. Корова стоїть, напаслася. Я їй наготовила бурячків, курей накормила. Кури сьогодні мені 7 яїць знесли. От, і бурячка їм опять натерла, і трави їм чоловік приніс, і зерна їм насипала, і води налила свіжої. В общем, все в порядку, всі нагодовані. А я не знаю, що робити. Оце, друзі, тільки вийду щось поратися на дворі, а воно вітер такий вроді прохолодний. І тепло на дворі, 22 градусника, 22 градуси на градуснику, на термометрі. Але оце покручусь трошки, поверчусь, і спина геть мокра. Футболка внизу мокра, друзі. Оце наділа жилетку, не знаю, що це за здоров'я таке. Геть нікудишнє.
В общем, прийшли там аналізи мені. Дочка зайшла на сайт, там на тот, що я здавала аналізи. Бо я ще ж не кебаю, де подивитися, ви ж думаєте, так? От, ну, а вони ж молодіж усе знають. Та зайшла, подивилася. В общем, там ще два аналізи були, не зробили, калій і магній. А проблеми в мене, друзі, з сосудами. В общем, холестерин у мене високий в сосудах. Я потім почитаю вам, як зайду в хату. А вірніше, ну да, я прочитаю, бо що ж я вам буду ці фотографії вставляти. В общем, щитовідка в мене хороша, все в нормі. Слава Богу, я щось думала, що в мене з щитовідкою проблеми. Коли ні, слава Богу, з щитовідкою все добре, все в нормі. Даже, ну як сказати, хороше, даже аналіз хороший. От. А оце холестерин високий в мене. Так що то може і проблеми в мене з серцем. В общем, поки п'ю ці ліки, що вона мені приписала, то мені вроді якби лучше, нема приступів. Але дочка каже: "Мама, я не розумію цих врачів, як так можна, каже, назначила тобі лікування по симптомам, а каже, а тоді назначила аналізи здавати. Взагалі, я так, каже, думаю, що спочатку треба аналізи усі поздавати, а тоді вже назначення робити". Ну, в общем, друзі, якось так. Ну, слава Богу, що мені ці. Ну, вона мені назначила і от холестерину, там я п'ю таблетки. <clears throat> В общем, друзі, якось так. Та й не знаю, сидю. Чоловік каже, я хочу попити чаю. А я не буду пити чай, тому що я як поп'ю чай, мені тоді ще хуже. Жарко робиться. Я чай п'ю тільки як у хаті я вже. Так що такі справи. Завтра це ж знову поїздку, я вам казала. Ну, я завтра по-бистрому. Завтра мені тільки холтер поставить і цей. І забрати аналізи, і все. Лікарня, ну, як би вам сказати, ну, десь, мабуть, з пів кілометра. Ну, я так думаю. Ну, може, чуть більше. Ну, десь так. До лікарні, а тоді ж назад. Бабуся, оце ж поніс чоловік їй три редисини. Вона каже, я вчора дві згризла. І мені, каже, сподобалося. А я кажу, ну, звісно, вже весною хочеться зелені. От, а вона каже, купи мені завтра пів кіла.
Так що треба бабусі купити ще пів кіла редиски. От. За огірки нічого не казала, і за капусту нічого не казала, а мені треба завтра купити старенької капусти, бо треба варити борщ. У мене нема з чого, бо з молодої ще борщ буде недобрий. От. А зелений теж чоловікові не можна ж кисло, я і так два рази вже варила, не знаю. Ну, в общем, якщо, мабуть, я хочу борщу зеленого, то буду собі варити, а йому, може, такого, то треба купити обичної прошлогодньої капусти. У мене в погрібі, кстати, є маринована, ну, щось не хочеться мені з такої капусти варити борщ, не знаю. Треба подивитися. У мене квашена є ще в холодильнику, але ж не можна кислого. В общем, оце того нельзя, того не можна, та так і живемо. Зварила сьогодні легенький супик на обід. Не знаю, що і готувати. Ой, друзі, от такі справи. Ну нічого, якось буде. Добре, не знаю, чекаю. Це ж він поп'є чай, піде ще полеже, не знаю, чи піти самі. Я просто що вітерець, може він уже і не цей, мені саму теплицю розкривати, щоб не поламати там нічого. Наверно, піду, буду сама працювати потихеньку, бо це я його не дождуся. Час іде, вже шостий час, а його все нема. Ну ладно, друзі, пішла я, я потім вам все покажу. Якщо в мене вийде щось робити, самій зняти агроволокно, що вітер не буде мені тіліпати, то буду працювати сама. Так, друзі, ну ось я зняла. Мені кажеться, з цього толку вже нічого не буде. Навірно, я поряд посадю ще своїх. Рядишком поб'ю лунки. Дивіться, ці перві вже цвісти будуть. Оце ж такі я купляла хороші помідорчики. От. Ну, цей такий, що дійде. А оті поряд, навірно, отам з пазух підуть, звісно, цей нові рости. Але ж коли це буде, друзі, не знаю, ось, що з його толк, який буде. Ніякого, цвіт весь замерз, воно все сухе, посухло. Тут підуть, звісно, з пазух воно. А тільки ж вже буде не те. Ну нічого, хай стоять, я не буду їх виривати. А поряд посадю ще по одному помідору.
Та й все. А що ж мені робити? Жалко і це виривати, може ж воно пойдет рости, дивіться, які праві були. Які там, головне, гарний воно в углу залишився, не померз. А ці всі померзли, ось повністю померзли. Воно всередині, друзі, бачите, починає відходити. Вони підуть. І тут ось пішли новенькі, воно бокові, воно в пазухах є. Ну, не знаю. А ну скажіть, хто по цьому розуміється. Ну, я не буду ждати толку, а цей. А посадю поряд. Ось о, помідорка, де росте. <laughs> А це не знаю. Це чи кавунчик ось, друзі. Що це, не підкажете? То я бачу, що кабаки, ось о, кабачки. Навірно, і ту кабачок. А може ні, бо там кругленькі листочки. Де вони взялися? Ніхто їх тут не садив. Комедія. От. Так що, друзі, отакі справи. Отака в нас біда. А там, дивіться, де накривала агроволокном, значить, салат не померз, цей же ж не померз, шпінат, редиска теж там, ну, можна сказати, нічого. Горошок воно трошки попідхватувало, ну, то не страшне. Так що такі справи. Пішла я по помідори, пішла по сапу, по воду та буду працювати. Друзі, подивіться, які мої помідорчики. Я ж їх садила геть манюніми. І тут померзло тільки три кущика. Подивіться, які гарні мої помідори. Це ті, що я виростила розсаду сама. Бачите, які гарні. А капуста, яка тут уже гарна. Подивіться, яка. Що значить агроволокно? Я завжди кажу, що під агроволокном все краще росте. На городі воно в мене там геть не така капуста. Яка гарна. Ось капустинчика. Ось така ось я красунька. А яку манюню я її садила, аби ви бачили. От бачите, яка вже гарнюща. Уже в головки починають лісточки всередині складатися. Так, друзі, підсадила помідорчики, підсадила капустку свою. Отак воно виглядає гарно. У мене все. Так, і залишилась в мене остання, де огірочки. Зараз подивлюся, чи взійшла в мене там капуста пізня. Розкрию, подивлюся. Огурці стоять як солдатики. Дивіться, що я вже побачила. Вже манінні огурчики. Воно. Дивіться. Ге? Вони ж оце F1. Спочатку огірочки лізуть, а потім цвіточки.
Мені огурчики вже є на всіх кущиках. І там є, дивлюсь, і там. Ну, дай Бог, хай будуть. <laughs> Такі вже. Звісно, в оригіналі б лучше було б в теплицях попідв'язувати їх, щоб вони плелись по вірьовочки. Але в мене такої можливості поки що немає. Чоловік обіцяє теплицю на слідуючий рік, ну не знаю. Я дуже сумніваюся. Так що хоч так. Вони потім ляжуть, так як на городі ми садимо, так і будуть родити. Так що такі справи, друзі. Прийшла з городу, наробилася, мокра вся, переділася. О, та й сіла повечеряла, бо туди йшла, ще рано було вечеряти. Прийшла назад, уже пізно. Не знаєш, коли працювати, коли повечеряти. Ну, в общем, нічого, все нормально. Не знаю, сьогодні, мабуть, ми топити не будемо в хаті. Не знаю, як скаже чоловік. Схоче топить, будемо топити, не схоче, не будемо топити. <clears throat> Зараз уже 8 годин вечора, він щось там управляється ще на дворі. А я пила какао, та аж так була мокра, і ще мені стало жаркіше. Та зараз трохи охолону, вийду, бо я поставила кексу, треба кашу зварити. Друзі, дякую вам за підтримку, що ви підтримуєте мене в коментарях, пишете. Дуже вам дякую. От. Без вас, ну, <laughs> без вас би і не цікавий був би мій канал. А так мені дуже подобається, що в нас є обратний з вами зв'язок. Завтра поїду, хочу на базарі купити цвіточки, оті розсаду, що в горшки садить. У мене є два на дворі отож горшка, треба в них щось посадити. В общем, може, щось куплю. Буду йти все одно крізь базар, там скільки квітів продається. Якщо я вдасться, я зніму вам, друзі. Бо, ну, не хочеться мені, люди отож так реагують на зйомки, на все. <laughs> Не хочеться мені в людних містах знімати. От, ну добре. Завтра не знаю, як я буду їхати назад, бо на 11 годин немає оцього рейса, що я вчора ним їхала назад. Надо заходити на сайт автовокзала та дивитися, що там і скільки є. Так що такі справи. Ну, а вам бажаю гарного, мирного вечора, тихої, мирної ночі.
Гарних снів, на добраніч вам усім. Всього самого найкращого. Підписуйтеся на мій канал, кому цікавий. Ставте лайки, не жалкуйте, пишіть коментарі. Пишіть, задавайте питання, я буду відповідати, що вам цікаво. Може, вам щось по городу цікаво, може, щось цікаво по коровці, може, по переработці молока я багато чого знаю. Так що, будь ласка, задавайте питання, буду відповідати. Мені навіть так цікавіше, понімаєте, <laughs> відповідати на ваші питання. Ну, добре. Пишіть, що ви садите на городі, як у вас теплички, чи що у вас там, чи також садите під агроволокно. В общем, пишіть усе, я всьому буду рада. До побачення, до завтра. Завтра зустрінемось, я надіюся. Пока-пока.